Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав Никодиму: «Вам потрібно народитися згори. Вітер де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа». Відповів Никодим і сказав йому: «Як може це статися?» Ісус у відповідь промовив до нього: «Ти учитель Ізрáїля, і цього не знаєш? Воістину, воістину кажу тобі, що про те, що знаємо, ми говоримо, і про те, що бачили, свідчимо, та наші свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. І як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, в ньому мав вічне життя. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо продовження цієї історії, яка розпочалася завтра. Вчора, вибачте, трошки поспішив. Натомість завтра буде теж продовження, зараз якраз цих кілька днів, коли ми читаємо спілкування Ісуса з Никодимом. В цьому спілкуванні вони зустрічалися по ночах, як знаємо, Никодим був фарисеєм, боявся, щоб його інші люди не побачили. Але пізніше Никодим саме був тією персоною, яка брала безпосередню важливу участь в похороні Ісуса. Тобто ця паралель пасхального часу і особистості Никодима як такого, вона тут дуже чітка, дуже наявна. Але повернімося до предмету розмови. Розмовляли вони насправді про багато різних речей. Трішки продовження з того, що ми чули вчора, і мова про хрещення. Сьогодні ще Ісус пояснює про те, що хто може принести взагалі Боже об'явлення. Що об'явлення є від Бога. А це об'явлення від Бога може принести лише той, хто зійшов з гори. Ну, тобто він Ісус Христос, друга Божа особа, міг принести послання від Отця. І тому він про це знає, тому він повноважний говорити про ці речі, тому що він знає, що каже. Інші пророки знали лише якусь частиночку, якусь невеличку. Це так, немов би, можливо, ви бачили в якомусь там детективному фільмі, коли складають якийсь ребус, розгадують якусь загадку і, наприклад, порізали аркуші паперу в таких машинах, які знищують документи, і пізніше ці е, смужечки паперу е, потрібно порозкладати по всій кімнаті, десь там по підлозі, для того, щоб знати, звідки ця смужечка є. Так само пророки знали десь там щось там капіночку трішечки. Натомість Ісус розповідає про все, як воно є. І Ісус розповідає багато про ось це прийняття хрещення, але разом з тим, розповідаючи про хрещення, він його підводить до розуміння Христа як такого. Ще раз, тут персона Никодима дуже важлива з розумінням Христа, тому що Никодим саме е, знайшов гріб, саме займався похороном Ісуса, ходив там до е, Пилата, брав дозвіл. Вся та історія, про яку ми знаємо, от саме з Воскресіння, це саме воскресна історія. Але тут Ісус каже про те, що має бути ось ця так само, як було підвищено вужа на пустелі, так само буде і піднято Сина чоловічого. Але давайте сьогодні візьмемо лише одну тему, щоб не говорити про все на світі, подивимося лише про саме хрещення. Вчора в проповіді я казав про те, що є своєрідна проблема в Україні, що багато людей є охрещених, а фактично християн надзвичайно мало. З чим це пов'язано? Що хреститься людей насправді багато. Натомість пізніше це християнство десь там відходить в сторону. І як такий своєрідний приклад цього величезного такого дисонансу, нестиковки великої, хочу навести такий приклад, очевидний, думаю, на жаль вам, про те, що для дуже багатьох людей, які приносять своїх дітей до хрещення, є навіть така проблема, що ці люди приносять дитину до хрещення після служби. Тобто ці люди не були присутні навіть на службі. В той сам день хрещення ці люди на службі не були. Тому я дуже тішуся, що в нас, ну от вчора хвалився, сьогодні буду хвалитися, ну от так в мене вже є, що ті позитиви, які я бачу в нашій конфесії, ну то я їх бачу, я готовий ними хвалитися і тішитися з них, що в нас в основному ця таїнство хрещення є вкомпоноване. Воно може бути і поза Божою службою, там, наприклад, диякон може е, хрестити, чи можна хрестити, наприклад, в екстрених ситуаціях якоїсь там катастрофи, чи, скажімо, Навіть мама може охрестити, яка народила дитину, а дитина квола і може померти, то знаю про такі випадки, коли мама хрестила одразу ж після народження. Знаю медсестер, які хрестили, чув про лікарів, які хрестили одразу ж дитину, якщо видно було, що є загроза смерті. Але кажу про не такі надзвичайні випадки, а про такі спокійні, класичні, коли є Божа служба, коли є присутня вся парафія, коли цю дитину приймається в лоно цієї парафії, коли ще краще це є пасхальна літургія, наприклад, там дитинка мусила десь там кілька місяців чи кілька тижнів почекати, тому що тоді ще був піст, наприклад, а от хотіли охрестити саме на Пасху. І ця літургія пасхальна є найбільш розбудованою, багатою, такою, можна сказати, найбільш, найбільш, найкращою з усіх літургій протягом року, якщо так взагалі можна висловитися. І названо ще отцями церкви на початку церкви, що це матір усіх літургій. Так от, і тоді під час цієї служби ця дитина є охрещена. І тоді є все якось на своїх місцях, тому що тоді батьки приймають причастя, тоді є відновлення цих обітниць хрещення не тільки для батьків і для хрещених батьків, але для теж всієї парафії. Всі кажуть, що там відрікаюся від зла, відрікаюся від сатани, відрікаюся від всіх, від всього злого, від всього, що мене веде до злого. Тоді ці люди, посповідавшись, кажуть ці слова насправді з величезним переконанням. Бо справді ці люди посповідані, і вони мають право казати ці слова. Натомість тоді також вся парафія відновлює, відновлює для себе ці обітниці хрещення. І це є чимось таким насправді надзвичайно прекрасним, гарним, наповненим сенсом, тому що люди розуміють, що от вони зараз беруть участь в цьому таїнстві. Натомість ті випадки, коли, наприклад, дитину хреститься поза службою, ну, наприклад, там, з якихось обставин, обставини можуть бути різні, але найгірше, коли це є, наприклад, неділя, і коли ці батьки не були на службі. Тобто вони кажуть, що ми відрікаємося від сатани, але натомість, ну, гаразд, а що вам перешкоджало прийти на годину раніше, наприклад, або залишитися на годину пізніше і побути на службі. Тобто люди якби кажуть, що ми хочемо, щоб наша дитина охрестилася в вірі церкви, яку ми визнаємо, це в тексті геть написано. Натомість залишитися на службу неохота. Е, і, і це надзвичайно сумно. Це, ну, не те, що сумно, це навіть е, безсенсовно. Е, тому що ті люди, які кажуть, що ми відрікаємося від сатани, ті от люди кажуть, що ми це сказали устами, але ми це не віримо.
Того, що ми не хочемо бути на службі, ми не хочемо бути з цією церквою, ми не хочемо бути з цією парафією. Ми з цим ніяк взагалі не пов'язані. Ми, ми просто хочемо охрестити дитину з якихось там інших причин. Ну і там ми з вами ці причини вже неодноразово обговорювали. Ну, щоб там головка не боліла, щоб дитинка не плакала, щоб не зврочили, і ще з якихось інших причин. Але серед цих причин немає тих причин, заради чого дитину хреститься насправді. І тут є насправді велика біда. Я вчора вам розповідав трішки про православних, трішки про протестантів. І знаєте, я думаю, що цінність нашої конфесії, цінність того, що ми є католиками, от собі потрібно постійно відкривати цей католицизм, цю цінність. Католицький означає вселенський, а вселенський це означає відкритий на всіх. Ми маємо бути відкритими і на православних, дивитися на ту цінність, яка є у них. Я вчора розповідав про цінність православної літургії. А сьогодні подивімося на цінність підходу наших протестантів. Ми з ними роз'єднані, ми з ними не є в церковній єдності, але все рівно вони наші брати, бо вони все рівно є охрещені. І хоч ми з ними розділені так, як церква, то ми можемо побачити в них певен сенс. От подивімося хоча б на баптистів. Баптисти тому і відділилися від, пізніше там від протестантів, але перед тим взагалі від католиків, чому відбулася ця схізма західна, ця величезна трагедія, ця рана на тілі церкви, яка кривавить ще по сьогодні. Але подивімося, не все те, що кажуть вони, є поганим. Тобто, якщо баптисти з'явилися, кажучи про те, що дитина має підготуватися до хрещення, що потрібно, щоб хрещення було підготовлене, потрібно відкрити сенс таїнства хрещення як такого, то сьогодні, дяка Богу, що ми як католики дозріли до того, щоб не просто ходити і сваритися з ними і казати, ви повністю не праві, все, що ви кажете, це дурниці. Сьогодні ми кажемо, ні, ви праві. Тому що сенс таїнства хрещення потрібно наново відкрити, тому що це не має бути просто для галочки. І так, коли приймається хрещення, то воно не приймається просто так, щоб там головка не боліла, чи щоб там вроки не чіплялися, чи щоб дитинка добре спала. Ні, хрещення має прийматися виключно і тільки з віри. І тут ми під тими тезами, які кажуть наші брати, протестанти, конкретно баптисти, ми підписуємося. І тому ми кажемо, так, перед тим, як дитинку охрестять, то хрещення може бути прийнято виключно і тільки з віри їхніх батьків. Тому що баптисти то кажуть, що ні, ми не можемо хрестити дитину, поки вона там ще сама не вибрала. Але самі ж баптисти виховують дітей у вірі.
І вивчають їх з маличку, і молитися, і Богу служити, і святе Писання читати, і на служіння своє, ну то не є літургія, то не є Євхаристія, ну але своє служіння, там, де слухають багато проповідей, співають різноманітні пісні, псалми там і так далі. Вони ж на це ходять і вони виховуються в вірі. Потім вже приймають хрещення, коли вже дорослі фактично, там їм по шістнадцять років або й більше. І тоді вони приймають це хрещення. Але подивіться на це раціональне зерно, що хрещення має бути прийнято виключно і тільки з віри. І ця теза є абсолютно правдивою. І тому так само, коли до нас, до католиків, приносять дитинку і кажуть, ми хочемо охрестити, то перше, що потрібно ствердити, чи є віра, на основі чого ми будемо звершувати це таїнство, чи є віра в цих батьків. Як є віра у батьків, то батьки цю віру передають своїй дитині, так само, як передають інші елементи виховання, так само, як передають якісь цінності, так само, як передають свій світогляд. І частиною цього світогляду, дуже важливим її компонентом є саме віра, віра в Бога. І тому завдяки вірі цих батьків ми охрещуємо цю дитину. Натомість, якби ці батьки не були віруючими, ну, то не може бути таїнство не оперте ніякого з боку вірою. Таїнство просто для галочки. Таїнство для галочки не працює. Не можна посповідатися, затаївши гріх. Не можна прийняти причастя, не посповідавшись. Не можна прийняти хрещення, не маючи віри. Розумієте, тоді це таїнство не працює. Для галочки, ну, можна людину обманути, можна, не знаю, якусь там бухгалтерію обманути, можна там якогось чиновника обманути. Людей можна обманути, Бога не обманеш. І тому дуже важливо, щоб була ця підготовка до хрещення. Але подивімося теж на реальність, якою вона є, і як дуже часто це є. Дуже часто буває так, що батьки просто-напросто поспішають. Спішать дуже сильно. Тому що вже година, вже або має бути служба, або була служба, або вже має бути ця підготовка, і вже куми сидять вже і похитуються, коли вже, коли ця підготовка, і священник теж поспішає, того що велика черга до сповіді, а тут ще потрібно якусь там ту катехізацію інколи десь там для галочки зробити. І, і, і всім цей момент незручно, і всі хочуть, щоб було якомога швидше. І це неправильно. Тому що жодна з речей, до яких ми ставимося серйозно, не є для галочки. Жодна з речей, до яких ми ставимося з переконанням, ми не ставимося аби як. Наприклад, якщо для людей важливо, от зараз пасхальний час, приготувати оці всі паски, ковбаски, якісь там наїдки, то люди переживають про це.
Люди розмовляють про це, люди готуються, люди приділяють на це досить велику частину свого часу, тому що це важливо, тому що це свято. Ну, а тут, якщо подивитися на життя людини, на долю людини, я вже так можу на, на правах е, ксьондза, який вже прожив трошки років, сказати, що ну, вже видно багатьох дітей, які були виховані в вірі. Можна подивитися на різні ситуації, коли ось десь там бачив і тата, і маму, і ту дитинку, яка десь там пішки ще під стіл бігала, коли її бачив перший раз, чи навіть там пам'ятаю її народження, а тут вже раз дивишся, це вже там великий дядько, великий хлопець, вже дорослий, геть. І це все сталося тільки за період мого священства. І видно, як сильно змінювалися саме людські долі, коли от батьки десь приділяли час на катехізацію дитини, де діти вкладали в свою дитину в цьому плані, а де не вкладали. Можу потішитися, я нещодавно бачив фотографії на одному з вінницьких видань нашої волейбольної команди. Її тренеркою є моя колишня парафіянка, моя колишня, бо я там колись був настоятелем, зараз я вже не, не є. І, ну, можу сказати, що, ну, напевно, це такі моменти, коли можна пишатися, коли є парафіянка, яка добилася чогось в спорті, яка є тренеркою, яка дала, можна сказати, квиток в спортивне життя багатьом дівчатам, там здобули якісь там нагороди, щось там виграли. Ну, і це моменти, в яких можна, насправді, щиро потішитися. І як ми тішимося цими здобутками, скажімо, якимись там спортивними, педагогічними здобутками, так само потрібно тішитися і помічати ці речі, коли розвивається якась людина, яка має якусь цінність, яка має якісь переконання, яка е, може зрозуміти якісь речі, яка справді живе цією вірою, яку отримала під час хрещення. І тепер дивіться, на сьогодні е, я в цій проповіді намагаюся вам донести, показати цінність самого хрещення. Що дуже часто люди не живуть цінністю цього хрещення, тому що це робиться просто для галочки, для того, аби збутися. Але жодна з речей, які для нас важливі, не робляться для галочки. Ніхто не віддає дитину в спортивну секцію для галочки. Але цій дитині потрібно брати, чи погода, чи не погода, чи є настрій, чи немає настрою, але брати руки в ноги і йти на ту спортивну секцію, того що ти, дитино, маєш ходити на такий-то і такий-то спорт. І батьки і дитина цього пильнують. Так само з вірою. Не може бути такого, що дитина просто охрещена, просто записалася, а далі вже можеш все життя бути невіруючою, потім наступний раз прийдеш до храму, коли там, не знаю, шлюб, умовно кажучи, треба буде взяти, а потім з'ясується, що ця дитина ні до першого причастя не була, ні до сповіді не готувалася, і взагалі ніяк не закорінена у вірі зовсім. І, ну, це без перебільшення трагедія.
Тому, дорогі братчики і сестрички, ми, дивлячись на скарб хрещення, навіть на такому певному контрасті, коли нам там дорікають протестанти, кажуть про те, що хрещення має бути прийняте тільки з віри, то ми киваємо головами і кажемо: ви праві, наші дорогі невоз'єднані ще брати, ви маєте рацію. Хрещення має бути прийняте виключно і тільки з віри. І тому з віри цих батьків, тому потрібно працювати з цими батьками, потрібно катехізувати цих батьків, тому має бути солідна, хороша, надійна підготовка цих батьків саме перед хрещенням і їхніх хрещених. Тому що це не що-небудь, це велике таїнство, яке відкриває дорогу в життя, в життя віри цій дитині. Реальність є такою, що часто це робиться для галочки. Ну, але ми з вами, які чуємо це слово, вже знаємо, що великі речі для галочки не робляться. Амінь.